Можеш викинути, а можеш і тримати. Лиш бажано би ти фест туди в голову не брав, що там пише. Літа, многая літа, многая літа, многая, во здравіє, во спасеніє, во здравіє, во спасеніє, многая літа, многая літа, многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая. Усі рідні хай жиють, много літа хай мають, многая літа, многая літа, многая літа, многая, во здравіє, во спасеніє, во здравіє, во спасеніє, многая літа, многая літа, многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая. Усі гості хай жиють, много літа хай мають, многая літа, многая літа, многая літа, многая, Во здравіє, во спасеніє, во здравіє, во спасеніє, многая літа, многая літа, многая літа, многая. Ну, поплещемо ще молодим газдам. І від музиків, Василю, бажаємо тобі, би ти скільки грошей заробив, аби вона не могла розпустити, твоя жінка. То ти будеш найкращий чоловік.
Пішли. І так, сьогодні ви на весіллі дружба і дружка. Дружка, як звати дружбу?
Іліяна.
Як звати дружку?
Юля.
Що тобі у Юлі саме більше сподобалось?
Все.
Ну як все? Конкретніше.
Ну, зачіска.
А тобі у дружбі?
Піджачок.
А які у вас плани на вечір сьогодні?
Ну, різні.
Так, тепер зупиняємося і кажемо побажання молодятам, починаємо з дружки.
Бажання.
Ну, бажаємо там щастя, здоров'я, багато років
Може, дружба щось скаже?
Багато діточок.
прожити разом у шлюбі, щоб все в них було добре.
Щоб були щасливі.
Ну, то й буде.
Угу.
І так, ви сьогодні на весіллі дружба і дружка. Дружба, як звати дружку?
Оля?
А дружбу як звати?
<laughs> Василь.
Та підскажи.
Вася.
А що тобі у Васі саме більше сподобалось?
Я знаю. От, дружка у мене файна.
У дружбі що саме більше сподобалось? І все?
Квіточка, яку я вибирала. Ні.
Так, а які у вас сьогодні плани на вечір?
Веселитись.
І все?
Так.
Так, тепер зупиняємося і кажемо побажання молодят. Починаємо з дружки.
Чекайте. Я ще не думала.
А дружба може щось скаже.
Я теж не думав.
Ну, так кажіть раз.
Все, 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 найкраще.
І все?
Здоров'я всамперед. Щастя, удачі в подальшому житті.
Скласти як найміцнішу, найміцнішу, найміцнішу родину, сім'ю.
Ясно. Ви не багатослівні, тепер покажіть, як ви будете цілуватися гірко на весіллі.
Так.
А то ж буде на весіллі.
Ну то як на весіллі?
Так, це секретна інформація.
Ясно, не хочете.